Кожен із нас являється рушійною силою, яка впливає на світ загалом. На сьогоднішній день більшість цінностей та речей не служать на благо суспільству та не думають про природу. Ми вже перейшли межу дозволеного, а проблеми, з якими ми стикаємося постійно і які виникають в нашому організмі та на нашій планеті, про це явно свідчать. Це агресія, скупість, недовіра, хвороби, голод, споживацький тип мислення, легковажне споживання ресурсів, вимирання тварин, глобальне потепління та природні катаклізми. Про це вже говорять всі, але до дій доходять одиниці. І якщо подивитися на ці так звані проблеми з іншої точки зору, чітко усвідомлюєш, що це всього лиш наслідки та симптоми, які таким чином показують нам, що ми щось робимо не так, і що кожен із нас являється причиною цих наслідків, так само як і кожен може стати їх вирішенням. І яку роль грати – вибір лише за вами. Існуюча система, в якій ми зараз живемо, практично не дає нам цього вибору. Ми змирилися з хворобами, глобальними проблемами, негативними емоціями. І це стало нормою. І складається враження, що виходу з цієї ситуації немає. Але вихід є завжди.
Ми, засновники проекту, зробили свій вибір, в яке майбутнє рухатись. І на власному досвіді переконалися, як зміни у нашому житті наближають нас до гармонії з природою. Цим шляхом рухається багато людей, і ми бачимо сенс робити цей рух більш масовим. Саме тому ми створили проект Your Choice та поетапну систему, яка дає вибір кожному. Вибір рухатись до гармонії з собою і всім, що нас оточує на планеті. І показує, як через власний розвиток людина впливає на ситуацію в світі. На даний момент проект має свій власний простір, який облаштовується для лекцій, майстер-класів, відкритих розмов, музичних заходів, медитацій, духовних практик та різних творчостей. Всі події відбуватимуться на доброчинній основі та висвітлюватимуться у соціальних мережах, щоб кожен мав доступ до інформації. На зібрані кошти, а також за допомогою краудфандингових платформ, ми будемо реалізовувати проекти, які є живою альтернативою та служитимуть суспільству. Це ярмарки з корисною і здоровою їжею та ручними виробами, створення зимових садів, висадка фруктових та декоративних дерев, розвиток органічного землеробства, різні локальні проекти, екомагазини, екоцентр з місцями для відпочинку, концертів, лекцій та магазинів, де можна придбати екологічну продукцію.
Ми точно знаємо, що ви бажаєте миру, щастя та гармонії. Знаємо та впевнені, що бажаєте кращого майбутнього для себе, своїх дітей та майбутніх поколінь. Але чого ми чекаємо? Поки зміни прийдуть від влади чи міністерства, поки існуюча система зміниться і вкаже, що нам робити далі? Коли життя стає простішим і людина стає вільнішою, влада втрачає важелі впливу на нас. Це невигідно системі, саме тому альтернатива, яку ми пропонуємо, широко не обговорюється і втілюватиметься нею лише в останню чергу. А от глобальні зміни починаються з кожного із нас.
Проекти, які ми втілюємо зараз і будемо втілювати в майбутньому, масштабні і більш ніж реальні. Сила нашого проекту в людях і в єдності. Підтримайте проект Your Choice, та зміни будуть відбуватися набагато швидше.
Ми будемо раді будь-якій підтримці та допомозі в реалізації нашого проекту. Якщо ви бажаєте підтримати нас фінансово, реквізити будуть в описі до цього відео. Ми віримо, що кожен може стати частиною кращого спільного майбутнього.
Your Choice – це вільний простір для вільних людей і для тих, хто не чекає кращих часів, а творить їх саме зараз.